Який етап життя ви зараз проходите? І для чого це вам? Ну, перш за все, на дні колоди тут у нас карта справедливості. Зараз будемо дивитися. Давайте подивимося, для кого це розклад. Це розклад для жінки, яка зараз знаходиться в холодних енергіях. Вона готова приймати якісь рішення, слідувати їм уже без емоцій. І, знаєте, обирає свій шлях. Да, да. Тут про шлях до свого кращого життя, про сонце. Ви якісь стратегії, плани зараз плануєте щодо покращення свого життя, чого ви хочете, обираєте ви шлях. І так, давайте дивитись, який у вас етап і до чого це веде. Так. Етап зірка. Ви, знаєте, відправляєтесь до своїх мрій. Отакий у вас зараз етап. Зробити неможливе. До таких високих вершин якихось своїх, до свого щастя, до свого емоційного наповнення ви відправляєтесь, ви починаєте діяти, виходите з цієї ночі і починаєте діяти. Що було до цього? До цього була якась невідома ситуація, були якісь жезлові енергії, можливо, якісь таємні стосунки були, або ви дізналися, що у нього якісь таємні стосунки у чоловіка, або ви були цією таємною жінкою. Та тут на жезлах все було сконцентроване, але ви хочете іншого, ви хочете ось такої синхронізації, щоб ваші душі синхронізували, а не по жезлах. І так, який у вас етап і для чого? Да, це такий трансформаційний етап у вас. Знаєте, зараз вас Всесвіт навчає, навчає вмінню тримати баланс між брати і давати. Можливо, ви багато брали або багато давали. Тут у кого як. Тут у кого як іде, і, і це вас сковувало. Чимось ця ситуація вас сковувала. Можливо, ви багато давали. Давайте дивитися. Угу, да, це щодо чоловіка. Ви його кохали. Але зараз ви якось посварилися. Щось між вами зараз не все так гладко. І ви зараз хочете, знаєте, знайти якісь істини. Якісь істини ви хочете знайти, знайти. Хочете, можливо, якусь інформацію дізнатися, щось вирішити, якісь певні питання, а хтось, можливо, хоче все і розкрити, дізнатися, що і як є, і закінчити з цим. Щоб іти до нового майбутнього, до нових перспектив. Отакий у вас зараз етап. Що буде далі? Давайте так, що буде далі і порада. І закінчимо на цьому. Так, що буде далі? Ну, не, нелегкий шлях, це да. Нелегкий, прийдеться щось руйнувати, прийдеться ем, своєї стабільності, своєї зони комфорту виходити вам прийдеться. Да, цей шлях нелегкий і ще не все у вас.
Але, знаєте, йдіть за покликом серця, дійте, можливо, у вас є якісь ідеї, якісь справи, які вас мотивують. І не забувайте про свій внутрішній стан. Вам обов'язково треба про нього пам'ятати, щоб у душі був спокій. І цей страх, який у вас є, ви боїтесь, ви боїтеся знову наступити на ті ж граблі, ви боїтесь, е, знаєте, і посваритися боїтесь, і в нове йти боїтесь. Ну, тут усього боїтесь, але, але ви пройдете цей шлях. Яка вам порада? Так, це про вибір. Угу. Займіться чимось іншим. Тут хочуть карти сказати, переключіться. Якщо у вас тут концентрація йде на відносинах, це все одно, знаєте, по долі. Це такий суд. Це, ну, треба вирішити, і це вирішується все. Займіться роботою, займіться справою, яка вас вдохновляє, можливо, з кимось разом. Почніть якийсь проєкт або продовжте його. Переключіться на інше. Всім дякую, розклад спільний. Для особистого пишіть в особисті.